Росіяни продовжують атакувати на Покровському напрямку на позиції наших захисників. Солдати, техніка, окупанти сунули з усіх боків. Вже відчуваючи смак перемоги, солдати РФ раптом почули удари. Один, другий, десятий. Ракети і бомби прилетіли хвилею, змітаючи все перед собою. Ворогів спопелило, вибухами зносило все, ну а палаючі уламки летіли у різні боки. Крізь пожежі намагалися прорватися вояки РФ, та тепер вже назад, звідки почали штурм. Від кадрів перехоплює дух. Тож про останні події з Покровського напрямку буду вам далі розповідати. Підпишіться, залиште вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Російські окупаційні війська продовжують намагатися штурмувати місто Покровськ Донецької області із трьох напрямків. При цьому деякі експерти стверджують, що у Покровськ уже пробує війти піхота РФ середньої якості, а не лише Д Р Г, як стверджувалося раніше. Під Покровськом ворог рушив на позицію українських оборонців, задіявши техніку та штурмовиків. Спершу росіяни спробували прорватися на мотоциклах, однак їм завадили українські еф пі ві-дрони. Оговтавшись, ворог вирішив підвищити ставки, залучив три механізовані колони. Варто відзначити, що оперативну та точну роботу наших дронарів. Хоча ворогів вдалося знищити, але натиск ніяк не загасає. Бувало і таке, що окупанти стали наступати бронегрупами, але масово вибухнули на мінах, і тоді залишки військових з'єднань добивали дрони. Тож роль безпілотників навіть у обороні Покровська є вирішальною. Військовий експерт Іван Ступак зазначив, що Покровськ у Донецькій області в наступні шістдесят днів може опинитися у ворожому котлі і стати епіцентром величезних боїв. Без зайвої паніки, але і без зайвого ура патріотизму. Найгірша ситуація, як на мене, це Покровськ. І Покровськ в наступні шістдесят днів може стати епіцентром величезних боїв, сказав Ступак. За його словами, Покровськ, який вже тривалий час є епіцентром запеклих боїв, опинився під загрозою утворення котла, який зараз вимальовується. Та горловина, вона зараз є ще не критичною, але наближається до цього. Зараз ширина території, по якій наші військові можуть пройти до міста, орієнтовно сімнадцять кілометрів. Це ще більш-менш нормально, але, звісно, це небезпечно, пояснює експерт. Однак, на його думку, якщо ця дистанція зменшиться і буде десять та менше кілометрів, це буде означати, що Зе Ес У доведеться розглядати питання про залишення міста, як це було у попередніх випадках. Класичний приклад – це місто Вугледар. Там так само місто можна було ще тримати. Воно на висоті, але за рахунок того, що його взяли у кліщі, нашим військовим довелося його в аварійному режимі залишати. І ми понесли там втрати, додав Ступак. Щодо наступу на Покровськ, яка ситуація там та на околицях міста, розкрив свої думки військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте послухаємо.
Покровское направление. Здесь шестьдесят один штурм предпринято российскими оккупантами.
И, и рашисты, ну, Покровск. Покровск их, это, это главная точка приложения силы на этом оперативном направлении. Хотя атакуют российские оккупанты по всей линии фронта. Вот что, что надо тут отметить, это то, что атаки идут от края до края. На, на всей протяженности линии боевого соприкосновения враг атакует наши войска. Но, конечно же, основное, основные усилия предпринимает либо на юго, с юго-запада на Покровск они стараются, Зверевое, там ключевой сейчас населенный пункт, он, этот населенный пункт уже в серой зоне, и там рашисты пытаются, пытаются там развить какой-то успех, но мы в принципе не даем им там закрепиться. И вот в районе этого населенного пункта Зверево, там серая зона, там идут очень активные боевые действия с обоих сторон. Они пытаются, потому что Зверево это уже фактически юго-западная окраина Покровска. И именно оттуда прорываются диверсионно-разведывательные группы в сам Покровск и стараются, стараются наносить, наносить нам, заходить в Покровск и там закрепляться. Слава богу, сейчас немного разобрались с управлением войсками и уже проводятся контрмеры для борьбы с диверсионно-разведывательными группами противника. Уже, я думаю, что случай Friendly Fire между нашими поисковыми антидиверсионными группами больше не будет повторяться. Все это уже определено и э, организовано взаимодействие, поэтому борьба с ДРГ противниками уже идет на юго-западной окраине Покровска, уже идет организованно и целенаправленно. Но враг, видите, если в районе Зверева не получается, мы там их остановили, не получается продавливать, мы там боремся с ДРГ, они двигаются с востока. В районе Новоэкономичного враг прикладывал максимальные усилия и, соответственно, продвинулся немного вперед. Частично наши войска вынуждены были оставить несколько позиций. Ну, а со стороны Новоэкономичного они двигаются в основном вдоль э, трассы, стараются придерживаться ее максимально. Но и э, здесь э, они пытаются развить успех с целью э, создания угрозы окружения наших войск именно в Мирноградско-Покровской жилой агломерации. Наши войска стараются этого не допустить.
А керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук акцентує увагу на загостренні ситуації у місті найближчим часом. Дійсно, Покровськ – складна ситуація. Вона однозначно не сталася там бах і здрасті вам.
Ця проблема довкола Покровська накопичувалася значною мірою не з нашої вини. Ворог кинув на Покровський напрямок усе, що міг. Власне, половина всього угрупування сил російських, які вдерлися в Україну, зараз воюють на різних ділянках фронту. Вона сконцентрована довкола Покровська із трьох напрямків, акцентував він в етері телеканалу «Еспресо». За словами експерта, росіяни штурмують місто з півдня, а також намагаються обійти його із південного заходу у спробах перерізати трасу на Павлоград. Ну тут розмови про вклинення у Дніпропетровську область. Ну і останні поки акції сцени, що розвивається, це перерізання противником траси Покровськ-Костянтинівка, продовжив він. Лакійчук зауважив, що окупаційні війська Р Ф намагалися розвивати наступ одночасно на Покровськ і на Костянтинівку. Згодом ворог зрозумів, що для нього це надто небезпечно, і сконцентрував сили на руху на Покровськ. Військові також підтверджують проникнення російських окупантів у Покровськ. За словами військових, триває ліквідація диверсійних груп. Факт проникнення російських диверсантів у Покровськ на Донеччині підтвердили українські військові, які там працюють. Про це повідомляє «Українська правда». Напередодні аналітичний проєкт Deep State повідомляв про те, що Д Р Г окупантів почали заходити в Покровськ. Зазначалося, що росіяни мають на меті закріпитися, дочекатися прибуття підкріплення та взяти під контроль вулицю захисників України. Українські військові ведуть бої із російськими диверсійно-розвідувальними групами на південно-західних околицях Покровська, повідомили одразу декілька джерел, як офіційних, так і незалежних. Фактично, фронт настільки наблизився до міста, що туди можуть проникати не лише диверсанти, але й штурмові підрозділи російської армії. А це вже спеціальні підрозділи піхоти, а не лише Д Р Г, пояснили бі бі сі власні джерела серед військових на цьому напрямку. Пару днів тому противник, скориставшись тим, що в одній з бригад банально закінчилася піхота, а також недостовірним поданням обстановки на місцях, через Звірове проник у саме місто. Терміново ситуацію довелося вправляти хлопцям зі сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади та шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, щоб це не переросло у катастрофу, йшлося в їхньому повідомленні. Там додали, що пошук та знищення груп триває. Боротьба велася, зокрема, за контроль над вулицею захисників на південно-західних околицях Покровська. Російські ж Д Р Г, за даними Deep State, намагалися там закріпитися і влаштувати засідки для машин з українськими оборонцями. Джерело бі бі сі підтвердило те, про що писало Deep State. Одна із бригад спочатку спробувала зупинити Д Р Г власними силами, але це не вдалося через брак людей. Водночас Сили оборони України залишаються в Покровську і контролюють місто. У ньому і далі живе понад тисячу цивільних, яких досі намагаються евакуювати поліцейські Донеччини із загону «Білий Янгол». Утім, робити це щодалі небезпечніше. Раніше ж в місті, нагадаю, проживали понад шістдесят тисяч людей. Як повідомляв раніше УНІАН, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимошко, він заявляв про спробу Р Ф завести Д Р Г у Покровськ. Однак, за його словами, таке було постійно, навіть коли фронт був віддалений від Покровська. Мовляв, це відбувалося і відбувається завжди в умовах бойових дій. І тут якогось унікального чи тактичного підходу росіян немає. Українці проводять аналогічні операції.
Більше того, президент України Володимир Зеленський також розповів, що заслухав доповідь напередодні головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо поточної ситуації на українському фронті, зазначивши наступне: говорив сьогодні з головкомом вранці та зараз знову. Заслухав доповіді щодо фронту, щодо наших позицій, нашої активності. Покровськ – це наша щоденна увага. І я хочу подякувати кожному підрозділу, який захищає цей напрямок. Це найскладніший зараз напрямок, наголосив президент України. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та коментар. Ну і, звісно, допомагати українському війську, бо це важливо. Зустрінемось з вами в наступних випусках. До зустрічі та слава Україні!